Оприскувач причіпний дві тонни на жовтій бочці. Відрізняється від цього синенького самою бочкою і рамою. Тут в нього немає додаткових баків. Ось такі, як тут стоять баки. Відповідно, тут ще така рамочка йде. І сама рама, він по вазі трошки легший, сама рама, виходить, легша йде. Вона не так вариться, от така от іде. Поперечка там так. Ось такий фільтр тут стоїть, ось така навісочка йде. Розподільник, форсунки, насоси, все одинаково. Можна ставити на будь-який вкус. Розподільник п'ять секцій, фільтр такий от іде. Насос сто сорок, Польща, Італія, все від ціни залежить. Крила вісімнадцять метрів, форсунка одинарна, тройна під заказ. Ось такий він тут йде. А оце це йде. Цього вже така рамка мощніша, він трошечки важче по вазі. Тут оцею штукою він додатково підсиляється. Там такого немає вже. Ось такий він йде. Зараз обійдемо зі всіх сторін. Ось так він тут ось виглядає, в таких колесах. Тут вже немає болотника. Тут болотник є на ньому. Ось таке от кріплення на раму йде на цьому. Тут зараз покажемо, як тут йде. Тут, в принципі, в принципі, те саме. От так от він іде ззаду виглядає. Така от рамочка. Ну, цей дешевший варіант, десь на триста на чотириста доларів, я не пам'ятаю, від синеньких. Ось він такий. Кому що треба, в описі буде сайт. На сайті є номера телефонів. Набирайте, вам все розкажуть.